Насправді у нас дуже така зараз цікава ситуація. Дійсно, я керівник Луганського обласного осередку Арттерапевтичної асоціації, зараз я. То я запрошую вас всіх. По-перше, я вам дякую за те, що ви цей час приділили собі. І дуже сподіваюся, що він буде для вас корисним. І запрошую вас трошечки зануритись зараз в себе. Що ми будемо з вами робити? Ви побачили вже у нас такий перший підготовчий етап пройшов якось сам собою, поки ми чекали свого часу початку нашого майстер-класу. У вас на столах є такі шаблончики, на них надруковані крапочки. Ну, оскільки у нас арт-терапевтична спільнота дуже а, обізнана, всі здогадались, що це мандали. І наш майстер-клас сьогодні називається «Малювання мандал по крапочках для стабілізації емоційного стану під час війни». А чому така ідея прийшла мені в голову, скажімо так, саме крапочки застосувати для стабілізації? Ця ідея малювання мандал по крапочках, звісно, що не моя, вона не нова, вона існує вже не знаю скільки років, і не будемо дуже поглиблюватися в цей історичний екскурс, але коли ми з вами потрапляємо в травмуючі події, згадайте, що відбувається з нами. Давайте не так, щоб нас тут зараз прямо рознесло на шматочки, але пригадайте якусь подію, яка для вас була, ну, скажімо так, на чотири-п'ять. Хвилююча, травмуюча, така, яка вас вивела з загального процесу життя. Що в цей момент з вами відбувається? Можна не озвучувати, просто для себе подумати, як відчувствуватись, що відбулося в цей момент. В цей момент ми наче розпадаємось на квадратики, на крапочки, правда? І в мене виникла така асоціація, що ми розлітаємось на оці крапочки, ці крапочки нам нагадують, мені нагадують, скажімо так, нагадують зоряне небо. Тут я подумала, що вийти з зоряного неба, з цього стану розкиданості по, по всесвіту можна як? Можна зробити собі зоряний шлях. Зоряний шлях можна зробити тим, що об'єднати крапочки, на які ми з вами розлетілися, ну, кожен на свої розлетівся, об'єднати їх і намалювати собі атлас зоряного неба, зоряного шляху. І спробувати таким чином зібрати себе докупи. Можливо, ще поставити запит до себе через малювання цієї мандали. А, а, але запит – це вже наступний крок. І тому, поки ви зараз згадували свою подію, у вас щось відбулося в тілі. Я хотіла, щоб ви шаблони обирали собі після цього вступного слова, але кожен обрав все одно то, що належить саме йому. Ми з вами прекрасно знаємо, да, що не ми обираємо, а нас обирають. І я дуже хочу, щоб у нас було якомога більше часу для того, щоб ми могли помалювати. Я прошу вас взяти, як у мене на заняттях діти кажуть, чорно-білий карандаш. Це той карандаш, той олівець, який без кольору. В цьому випадку, якщо хочете, ви можете взяти просто темний олівець. Якщо не вистачило комусь чорно-білих, можна просто взяти темний олівець, згадати, згадати свій стан. Так, так, беріть, будь ласка, якщо, може, на, на столі ще є. Всім вистачило, я так, наче з запасом це робила. І я вас попрошу зараз намалювати власний шлях по зоряному небу. Як це робити? Дозвольте відпочити вашій голові, і нехай це зробить ваша рука. Об'єднуйте, будь ласка, зоряні, е, зо, зірочки, крапочки. Об'єднуйте їх так, як хоче ваша рука. От, будь ласочка, зараз дайте відпочити вашій голові, нехай працює зараз ваше тіло. І зараз робіть так, як хочеться. Не так, як ми звикли, як треба, а ось так, як хочеться. І я вам дуже дякую, що навіть не треба нагадувати, що кожен робить це для себе і не треба розмовляти.
Якщо немає грифельного олівця, можна взяти просто якийсь темний колір. А взагалі можна взяти будь-який колір, який вам подобається, який хочеться.
Олена, е, в чаті питають, е, чи можна показати шаблон. Покажіть, будь ласка, тим, хто знаходиться в онлайні, шаблон, по якому ми працюємо.
Так, буде видно.
Чи може його сфотографувати і подати фотографію?
У нас в тезах є е, ці шаблони, і вони будуть е, в посібнику надруковані. Вони вже надруковані в посібнику, і вони є на сайті.
Може, хтось має можливість сфотографувати і додати в чат.
Наш підручник сто тридцять п'ята, сто тридцять сьома сторінка. Він вже є на сайті. Об'єднуйте, будь ласка, крапочки стільки, скільки вам хочеться, і так, як хочеться. Я трошки згодом розповім, як можна такий шаблон зробити самостійно і не бути, скажімо так, залежним від того шаблону, який надрукований. А зараз час для вас, ваш зоряний шлях. Якщо по внутрішніх відчуттях ви розумієте, що робота грифельним простим олівцем завершена, ви можете починати розфарбовувати мандалу. Знову ж таки, так, як хочеться. Розфарбовую мандалу, яка у нас вийшла в результаті того, як ми поз'єднували ці зірочки, ці крапочки. Під час цієї роботи слідкуйте за собою, що відбувається в вашому тілі.
Які думки були у вас під час з'єднання крапочок, які думки з'являються під час вже кольорового розфарбовування? Якщо зараз, на вашу думку, ваша робота завершена, ви можете взяти ваш малюнок і розглянути його на відстані витягнутої руки. Можна перевертати, покрутити перед собою. І, можливо, виникне бажання щось домалювати або ж розфарбувати ще, а може не виникне такого бажання. Просто побудьте з собою і з вашим зоряним шляхом. Якщо є складнощі з олівцями, ви говоріть, тому що у нас є точилочки. Я це передбачила. Треба? Якщо кому треба підточити олівець, говоріть, або так підніміть, хоча б дайте знак. Спробуйте пригадати, в який саме момент зламався олівець. Про що були ваші думки в цей момент? Не поспішайте, у нас достатньо часу для того, щоб завершити цю роботу. Кожен працює в тому темпі, в якому йому зручно і комфортно. Відслідкуйте процеси, які перебувають у вашому тілі. Наскільки вдалося зменшити напругу від того, від тої події, яку ви згадували перед початком малювання. Чи вдалося знайти той зоряний шлях, який допоможе вам вийти з тої ситуації? Якщо ми брали подію за шкалою від одного до десяти, де один абсолютно все гарно і я спокійна, на десять все зовсім погано і я взагалі не володію собою. Якщо ми брали по цій шкалі десь на п'ятірочку, наскільки ви відчуваєте себе зараз після того, як ви зробили цю роботу? Згадайте процес вашого малювання, наскільки ви, яким шляхом ви йшли від середини малюнку до країв, або навпаки від країв і потім заглиблювались більш до середини. Якщо ви вже завершили навіть етап кольорового малювання, погляньте, яких кольорів більше, наскільки ваш малюнок є завершеним.
Можливо, трошки після перерви, після того, як ви завершили роботу і трошки відпочили, погляньте на неї ще раз. Можливо, вам не вистачає насиченості кольору, то є два варіанти. Або промалювати зверху ще раз кольором, або взяти фломастер. Або взяти щось більш яскраве, якщо хочеться додати більш яскравих фарб. Хочеш? Будь ласка. Я як відчувала, що не вистачить витягти олівців. Можу поділитися з вами трошки з мого досвіду, то іноді дійсно так буває, коли перший раз малюєш мандалу і її промальовуєш, начебто все влаштовує, і яскравість кольору, і ті кольори, де вони розташувалися. І буквально потім за, там, навіть буває так, що п'ять-десять хвилин, а навіть буває так, що коли я домальовую до завершення, на мій погляд, я відсторонюю її мандалу на витягнуту руку і бачу, що мені чогось не вистачає. І от тут, як то кажуть, Остапа понесло. Тут з задоволенням там домальовую або й перемальовую. Іноді буває навіть так, що накладаються одні кольори на інші і народжується зовсім інший колір, інший відтінок. Або, ви знаєте, іноді, це знову ж таки з мого досвіду, останнім часом мені дуже подобається в мандалах накладати такі відтінки, знаєте, як три де. І потім, коли я дивлюсь на цю мандалу, то я бачу вже не просто плоску картинку, а щось таке ж, як камінчики, якісь крапельки, якісь дуже цікаві візерунки виникають вже в процесі, коли ми її розфарбовуємо, не тільки коли ми з'єднуємо крапочки. І знову ж таки, з мого досвіду роботи саме з мандалами з крапочок, а знову ж таки поділюсь з вами, в одної моєї клієнтки був запит до мандали, до того, як ми починали працювати з мандалою з крапочками, вона собі весь час ставила питання, чому от не вистачає часу. Вона щось робить, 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 і часу постійно не вистачає. І саме в процесі малювання такої мандали вона на етапі розфарбовування, коли почала фарбувати, наносити колір, вона зрозуміла, що вона зробила дуже багато кількість з'єднань цих крапочок. І тоді вона здогадалась, що, мабуть, в житті вона робить дуже багато дрібних дій, які заважають, які вона не бачить якихось глобальних.
завдань для того, щоб їх виконати. А дуже концентрується на дрібних деталях. Таким чином мандала надала відповідь людині про те, цей зоряний шлях вона собі поклала саме тим, що зробила мандалу. Мандалу по крапочках. Ну і якщо ми вже десь, скажімо так, на два-три кроки до завершення, а я маю на увазі року, то я вам трошки розповім про ці мандали. Дуже цікаві мандали, вони, скажімо так, з розряду цифрових. Я обіцяла вам розповісти, як можна зробити шаблон, якщо ви не можете його знайти в інтернеті, хоча зараз в інтернеті їх дуже багато. Ось так виглядає, ось так виглядає, якщо буде видно, шаблон цифровий мандали. Бачите, там циферки в цих куточках. Я зараз вам просто цей малюнок, цю роздруківочку. А як робиться цей шаблон? Він просто розра... можна розрахувати за допомогою. Ви ж знаєте, що у нас в світі все чомусь відповідає. А букви нашого алфавіта можна пронумерувати, так? Додати до кожної букви свій номер. І коли ми можемо прописати фразу, яку ми хочемо, наприклад, зашити цю мандалу, ми можемо підставити замість кожної букви цифру. Відповідну цифру є на тому місці, де вона в алфавіті знаходиться. І потім шляхом складання попарності цифр, вже не букв, а цифр, дійти от в цьому процесі до однієї цифри. І зробити декілька, знаєте, як в калейдоскопі, декілька зробити повторювань по колу, або можна зробити не по колу, можна зробити по квадрату. Бачите, можна так зробити. Потім вибрати вашу улюблену цифру. Ну, наприклад, сьогодні моя улюблена цифра номер два. Так, припустимо. І в цьому шаблоні вибрати тільки віконце, де стоїть цифра два. Поставити там крапочку, і от вам готовий шаблон. Хочете, можете розмальовувати прямо там, хочете, можете перенести цей шаблон на білий аркуш, на білий папірчик, або приклавши до скла, або взявши такий папірчик, який просвічується. І ось вам готовий шаблон з крапочкою.
І ще декілька прикладів цифрових мандал вам покажу. Це вже намальовані мандали. Бачите? А, сюди там показую так. О, видно, навіть я бачу себе. А ось це, оце мандала золота.
Де шаблони, я не зрозуміла.
Шаблон – це взагалі листочок в клітиночку. Звичайний листочок в клітиночку. Він просто розділений на чотири сектори. І от спочатку зсередини просто вирахований. Як ця мандала вираховується? У кожного елемента є номер таблиці Менделєєва, знаєте, так? От у золота, якщо я не помиляюсь, чи сорок сім, чи сімдесят чотири. От отут я можу трошки схибити. І таким же шляхом прописується від початку чотири, сім і далі. А скажіть, будь ласка, числа Фібоначчі вам про щось говорить? Ну, це вони. Тобто за принципом чисел Фібоначчі потім складаються ці, ці а, наступні цифри, і золото наше має ось такий вигляд. Мандала золота. А це, що я вам попередньо показувала, це мандала срібла. Там трошки інша цифра. А, камеру, я забуваю весь час, що ми працюємо на YouTube. І тепер, і тепер саме найцікавіше. Зараз в групі всього п'ять шаблонів. Навіть отут за одним столом два однакових шаблони. Але якщо хазяйки цих мандал нам дозволять їх показати, хазяйки, так, трошки знаю. Якщо дозволять нам хазяйки показати наші мандали, можна? Це абсолютно однаковий був шаблон. Шаблон один і той самий. Тобто зоряний шлях кожен прокладає для себе сам. Свій, я маю на увазі, свій. Навіть якщо ви берете одну і ту саму мандалу, це знову ж таки з мого особистого досвіду. Той самий шаблон, але з різним настроєм, з різним е, запитом до мандали. Кожен раз в мене виходить абсолютно різна, різна мандала. Я вже в якийсь момент думаю, так, я вже запам'ятала, де ці кнопочки, де ці крапочки стоять, я зараз намалюю от точно таку мандалу, як була в мене той раз.
Не виходить. Все одно наша підсвідомість нам про щось говорить. Таким чином ми можемо порозмовляти зі своєю підсвідомістю. Зараз у нас такий був теоретичний з вами сеанс та розмови з підсвідомістю. Якщо хтось може поділитись і сказати декілька слів про вашу роботу, як чи вам вдалося зробити е, свій карту свого мапу свого зоряного шляху? І більш за все мене цікавить відповідь на питання. Подія, про яку ми згадували перед тим, як починали працювати, ми домовилися, що вона буде десь на п'ятірочку, да? За шкалою. Ну, якщо ми промалюємо такий термометр, тут буде самий спокій, тут буде зашкалювати, ну, ми брали десь тут, на п'ятірочку. То якщо ви згадуєте про неї зараз, де, де ваш термометр? Наскільки вдалося вам стабілізуватись, зібратись, можливо, заспокоїтись, можливо, не вдалося?